Сьома частина рубрики «Думки з-під капелюха», де я ділюся своїми спостереженнями, відкриттями і баченням світу. Це моя маленька мудрість на фоні мудрості великої, зібраної на нашому каналі «Таємниці життя». Бажання помилуватися метеликом і бажання розчавити гусінь. В цьому вся сутність людини. Шедевр часто створюють обмеженими засобами. І навпаки, маючи необмежені засоби, не завжди можна створити шедевр. Замініть фразу «Новий день – нові проблеми» на фразу «Новий день – нові можливості». І ви помітите, як ваше життя зазнає позитивних змін. Кожен має свій шлях у житті. Якщо людина знайшла його, то зрозуміє це одразу. Адже на своєму шляху вона почуватиметься комфортно, як риба у воді. Якщо дерева – легені планети, то як назвати землян, котрі поступово їх знищують? Ми відкладаємо на потім те, що для нас важливо, бо зараз немає часу? Зовсім ні. Це лише означає, що в даний момент для нас важливіше щось інше. Яке приємне почуття, коли ти зробив людині приємно, і вона виявляє до тебе вдячність. Вміння розпізнавати людей – надзвичайно корисна навичка, яка допоможе уникати безліч непотрібних проблем у житті. Здоров'я не купиш за гроші, коли їх у тебе немає. Люди, які засуджують багатих і багатство, все своє життя думають про гроші.
Добре, що у нас є почуття гумору. Воно, як приправа до їжі, підсилює смак життя. Коли світлішають твої думки, то і світ довкола світлішає. Мода – спосіб нав'язати людям смаки та уподобання. Якщо за день з тобою трапилося десять приємних ситуацій і одна неприємна, то вночі перед сном ти думатимеш про неприємну. Найчастіше, коли людині дати максимальну свободу, вона починає шлях до самознищення і деградації. Тільки сильні особистості можуть скористатися цим на благо собі і людству. Старість в задоволення, якщо в молодості зумів її забезпечити. Співчуття і емпатія – дуже хороші риси. Але якщо занадто часто виявляти їх, то почнеш жити стражданнями та проблемами інших і втратиш себе. Позичив і не повернув – втратиш там, де не чекаєш. Спогади – це колекція старих фільмів у нас в голові, які ми час від часу переглядаємо. Підбирати найкращий момент, сприятливі умови, відкладати до ліпших часів. Цього всього не потрібно, щоб почати. Почни вже із тим, що маєш, і поступово вдосконалюйся. Є люди, котрі народжені співати, як соловей, але вони все життя, як ворон, каркають, бо це популярно і більше оплачується.
Якщо говорити про успіх і невдачу в житті, то я охарактеризував би їх так. Успіх – це багато наполегливої праці, яка приносить вам задоволення, а відповідно і результат. Невдача – це багато праці, яка приносить вам страждання. Варто прагнути до усвідомлення себе цілісного у кожній миті буття. Будь однаково ввічливий як з директором, так і з двірником. В першу чергу в людині помічай людину, а не її соціальний статус. Раніше я гадав, що чудово було б витрачати на роботу не вісім чи десять годин щодня, а тільки чотири. Але я помилявся, бо це можна сказати лише про роботу, яку ти не любиш. Роблячи те, що подобається, навіть дванадцять годин тобі буде замало. Війна – це ненаситний монстр, котрий пожирає усі ресурси, створені людьми, і самих людей. Людські слабкості проявляються від надлишку вільного часу і неможливості реалізувати свій потенціал. Найвірніший шлях до успіху – постійно пробувати, бо чим більше спроб, тим більша ймовірність отримати результат. Якщо хочеш подобатися людям, навчися їх слухати.